Нещодавно, декілька днів тому, Слово Боже, у Слові Божому ми чули про певне прохання. Апостоли зверталися до свого вчителя і просили у нього, щоб «Господи, додай нам віру». І не минуло декілька днів, як сьогодні це Слово Боже знову говорить нам про віру. Але про віру яку? Давайте трошки ближче приглянемося до сьогоднішнього читання. Віра нам, як віруючих, віруючим людям, може здаватися, що вона є не досить великою. Але ми прекрасно знаємо, що навіть маленька, але смиренна віра, вона здатна осягнути досить великі речі. Свідками чого стаємо ми, як вислухали цей опис. Отож, в дорозі до Єрусалима, проходячи повз Самарію і Галілею, Ісус зустрічається з десятьма прокаженими чоловіками і оздоровлює їх. Але, на превеликий жаль, серед цієї десятки лише один, та й то самарянин, можна сказати, язичник, повернувся для того, щоб подякувати Богові за Його милосердя, за Його, за Його доброту. І на що Христос відповідає цьому самарянину те, що «Іди, твоя віра зцілила тебе». Е, в, перепрошую, твоя віра тебе спасла. Тобто, іншими словами можна сказати, віра зцілила тебе. І ось цього цілковитого зцілення Ісус Христос хотів для цієї десятки, не лише для цієї однієї людини, але для вс- для всіх. І сьогоднішнє Євангеліє заохочує нас до того, щоб ми теж вміли дякувати Богові. Дякувати Богові також за Його доброту, за Його милосердя. Бо таким чином, відкриваючи, ось ця подяка, вона сприяє тому, що моє серце стає відкритим на дію Бога. І тоді, коли я відкритий на Бога, Господь Боже мене зцілити не тільки від прокази, але може зцілити мою душу і моє тіло. Отож, спробуймо сьогодні подякувати Богові за якусь добру річ, яку ми досвідчили від Нього протягом цього дня. І вчимося так насправді цієї віри, яка вміє висловлювати вдячність, віри, яка вміє також і прославити, і також вміє бути покірною, впасти на коліна. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за те, що Ти лікуєш не лише наші тіла, але й лікуєш також наші серця. І дякуємо Тобі за те, що Ти є завжди поруч з нами. Амінь.